Привіт! Це тижневий дайджест новин, який ми назвали «Буває і гірше», щоб вчергове переконатись, все погано, але не настільки, як могло би бути, бо завжди може бути ще гірше. Тож погляньмо, що трапилось цього тижня. Єрмак, Умєров і Сибіга повернулись з Парижу, звідки привезли меморандум про намір укласти угоду про надра. Тобто, і це важливо, поки що Україна та США лише висловили намір співпрацювати, але фактично не взяли на себе конкретних юридичних зобов'язань. Це лише перший крок з тисячі тих, що ще потрібно буде зробити. Попереду фіналізація тексту угоди, її обговорення, звісно, срачі навколо неї, підписання та ратифікація парламентами. Однак багато пабліків вже вибухнули яскравими заголовками і підписаний меморандум назвали історичним кроком. Час покаже, бо ж насправді в історію можна не тільки увійти, в історію можна і вляпатись. У рамках візиту проводилась ціла серія двосторонніх та багатосторонніх зустрічей. Окрім Рубіо та Віткоффа, українська делегація також мала перемовини з представниками Франції, Великої Британії та Німеччини. Як наголосив сам Андрій Єрмак, це були зустрічі з державами коаліції охочих та спроможних гарантувати безпеку. І ось це слово «спроможних» у мене викликає відразу дві протилежні емоції – посмішку і іронію, тобто іронічну посмішку. Учасники зустрічей обговорювали ідею припинення вогню та практичні кроки її реалізації. Що й казати, план миру непоганий і непогано вже те, що такий план є. От тільки недолік один суттєвий. Поки що цілком незрозуміло, як реалізувати цей план. Блін, та що ж таке? Більше того, держсекретар Марко Рубіо заявив, що найближчими днями необхідно визначитись, чи взагалі можливий той мир в Україні, і зауважив, що в Сполучених Штатах є й інші пріоритети. За інформацією джерел, про це він сказав кільком журналістам просто біля трапу літака. Ні-ні, що ви, Трамп не обманув, коли запевняв, що завершення війни за лічені години – це його пріоритет. Він просто передумав, які в нього пріоритети, бо весь витканий з протиріччя імпровізує в просторі буття, тому що довгострокові плани, ймовірно, для слабаків.
Спецпредставник президента Трампа Стів Віткофф переговори з російським диктатором Путіним, що відбулись минулого тижня, назвав переконливими. Треба ж, скільки помилок в слові «безрезультатні». Віткофф каже, що обговорювали припинення вогню в Україні і нові можливості для бізнесу. От вдруге вірю, що про бізнес рішали, навіть дуже вірю. А щодо припинення вогню, серйозно, це заява після терористичного удару по Сумах, після ракетного терору Харкова, Одеси, Дніпра. Пане Віткоффе, на фоні зруйнованих міст і вбитих людей, що лежать просто посеред вулиць, ваші слова виглядають вдвічі цинічніше. Тож, якщо не здатні проявити емпатію, справедливість, то проявіть хоча б артистизм і запам'ятайте вже врешті, Путін або бреше, або нахабно бреше, іншого не дано. В своїй заяві Віткофф також стверджує, що ключ до угоди про перемир'я ховається в 5 регіонах, 5 українських регіонах. Дійсно? А як же денацифікація, демілітаризація і русский язик? До речі, зустріч американця з кривавим диктатором тривала майже 5 годин. Такеру Карлсону минулого року Путін всього за півгодини стільки навалив за Рюрика, Гітлера, Леніна, Хмельницького і Бандеру. Уявляю, що встиг вислухати Віткофф за 5 годин. США опинились в одній компанії разом з Росією і Білоруссю і не підтримали резолюцію Генеральної асамблеї ООН, у якій, зокрема, йшлося про засудження війни, що Росія розв'язала проти України. Причому США не утримались від голосування, а проголосували саме проти. Загалом резолюцію підтримали 105 країн, а от проти виступили лише 9 держав. Серед них, власне, окрім Росії, Білорусі та Північної Кореї, також Нікарагуа, Нігерія, Еритрея, Судан, Малі, ну і США. Я не знаю, що це було, чи то відчай породжує дивних союзників, чи то Трамп вирішив повністю зруйнувати те, що ще залишається від репутації Америки. Але це вже другий випадок, коли Сполучені Штати голосують в тандемі з Росією і відмовляються називати речі своїми іменами – Росію агресором, а війну війною. Трамп взагалі любить збурити спільноту необдуманими вчинками і тим паче словами. До прикладу, сказав, що Україна не повинна була починати війну з тим, хто сильніший. Ну, ми ж всі пам'ятаємо, 24 лютого о 4 ранку ми прокинулись і вирішили напасти на Росію. В Лукашенка навіть карти є, він зараз покаже, 4 позиції там.
Потім Трамп ще поскаржився журналістам, що Зеленський постійно хоче придбати ракети для боротьби з російською агресією. Справді, ну як таке можливо? Чому це українці не хочуть мовчки помирати і заважають Трампу заробляти гроші на Росії? Неподобство, просто неподобство. Президент України вніс пропозицію про продовження дії воєнного стану та мобілізації ще на 90 днів, тобто до 6 серпня. Верховна Рада проголосувала за. І рішення це цілком раціональне і виправдане. У нас же війна. Але я хочу внести резонне зауваження. Ну, що вдієш, я як археолог завжди знайду до чого докопатись. Отож, на моє глибоке переконання, велика проблема мобілізації і рекрутингу в тому, що нам потрібна піхота. Конче потрібна піхота і інші неприємні та небезпечні для життя позиції у війську. Не прес-служба, не кухарі, не IT, не діловоди. І люди навколо це розуміють, їх не обдуриш оптимістичними смс-ками. Тому краще з ними говорити відверто, жорстко, але відверто. Якщо ти гарно вмієш посмажити яєшню, навряд ти будеш кухарем десь неподалік Яворівського полігону. І цілком можливо, тоді в суспільстві буде менше обурення і жартів, мовляв, спершу мобілізували тих, хто вмів стріляти, а зараз тих, у кого є просто одяг кольору хакі. Бо друга гірка відвертість – все йде до того, що воювати доведеться усім. І це не вина Зеленського, це вина одного єдиного персонажу. Це вина Путіна, якого не може чи не хоче зупинити увесь світ. Ну і це вже третя гірка відвертість. Сучасні війни, на жаль, тотальні. Вони потребують зусиль не лише професійної армії, а й суспільства загалом. А що, комусь подобалось воювати в Другій світовій? Ну так чому мало сподобатись в Третій? Хоча, до прикладу, у Петра Порошенка пропонують капітулювати. Тікток-депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко вирішив, що питання оборони країни – це дуже хайпова тема, на якій можна отримати лайк-шок. Відвертий популізм, який Олексій вирішив використати на найболючішій для людей темі, і в гордій самоті проголосував проти продовження військового стану. Ймовірно, він знає, що потрібно не голосувати за продовження військового стану, але сумніваюсь, що він знає, а що робити далі.
Ну, то я теж так вмію сказати те, що сподобається більшості, а про наслідки нехай дорослі думають. І саме тому я вирішила запитати мотиви такого популістичного, на мою думку, рішення у самого Олексія Гончаренка. І незабаром в ефірі ця дуже гостра розмова, яка неодноразово переростала в перепалку.
Закінчиться моя каденція, і я перестану бути народним депутатом, і, не дай Боже, на нас знову нападуть, чи буде продовжуватися війна, я піду служити. І мені мобілізують мене, піду. Віку я придатно ще і стану здоров'я теж.
Добровільно не готові. Ну, добровільно поки що не готові.
Я ще раз, я 24 лютого пішов добровільно.
Ну, а зараз добровільно.
А зараз я добровільно виконую свою роботу.
Яку добровільно ви виконуєте? Ви за зарплатню виконуєте роботу народного депутата, а не добровільно.
Народного депутата, зарплатню народного депутата я до останньої копійки віддаю на Збройні Сили України з першого дня вторгнення.
Ну, це мені воно якось несуразно, ні?
Бекстейдж топ.
Росія набиває свої склади боєприпасами та суттєво збільшує чисельність армії. І цілком ймовірно, що таким чином готується напасти на країни НАТО вже у 2029 році. Так вважає генеральний інспектор німецьких збройних сил, про що розповів в своєму інтерв'ю виданню Welt. На його думку, вже наступного року армія росіян буде вдвічі більшою, аніж це було до повномасштабного вторгнення, і налічуватиме, увага, 1,5 мільйони солдатів, якщо не більше. Окрім того, щороку виготовляється або ремонтується близько 1,5 тисячі бойових танків. І це цифри, які насправді повинні насторожити увесь світ, адже це набагато і набагато більше, аніж потрібно для війни проти України. То для чого такі масштаби? Питання, очевидно, риторичне, і першими, я так розумію, слід підготуватись країнам Балтії. Нічого особливого, просто гола орда перестала прикидатись країною і повернулась до одвічного бізнесу своїх предків, набіги на сусідні країни, пограбування, тортури і вбивства. Чим Гітлер відрізняється від Путіна? Правильно, лише відсутністю вус. І так вважають не тільки в Україні. Глава дипломатії Євросоюзу Кая Каллас наполегливо закликає європейських лідерів не приймати участі 9 травня у фарсі, що Кремль обізвав військовими святкуваннями. Кая Каллас прямо сказала, що країнам-кандидатам в ЄС дали чітко зрозуміти, їм не варто їхати в Росію на шоу недоумкуватих.
Попри усі застереження, одним з європейських лідерів, який все ж збирається вояж до дурдому, виявився президент Сербії Олександр Вучич. Сербія вже не вперше намагається балансувати між відносинами з ЄС та Росією. І вже не вперше невдало. Бо тепер цей вояж може обернутися для країни відмовою вступу в Європейський Союз. Геніальне рішення. Просто геніальне. Відмовитись від перспектив задля того, щоб вступити в лайно. Бо поїздка в Росію – це завжди як вступити в лайно. Навіть не знаю, хто більший шкідник – той, хто розв'язав війну, чи той, хто її підтримує. Від себе можу додати, Друга світова закінчилась в 45-му році. За цей час розгромлені та повалені німці і японці зуміли перетворити свої країни на успішні економічні держави та інкорпоруватись у цивілізований світ. А що встигла за цей час Росія? Правильно, збирається 80-й раз влаштувати парад. В ГУР повідомили, що солдати Кім Чен Ина можуть бути використані як пушечне м'ясо, зокрема для наступу на Харківщину та Сумщину. Звісно, їх спробують видати за росіян, бо ж насправді корейці і росіяни ну дуже схожі. Саме тому вони будуть одягнені в російську форму, як ми це вже спостерігали на Курщині. То що, строковики закінчились і почали шукати лохів? Ну що ж, на цьому тиждень офіційно можна вважати закритим. Світ не став кращим, але тепер ми хоча б в темі подій. І поки ви там за дві щоки наминаєте паску і доїдаєте святкові салати, не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку та написати в коментарях, а яка новина вас добила найбільше. А також тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше гарячих новин. Побачимось наступного тижня.